Привіт! Я Руслана. Хочу розповісти історії відвідування секонд-хендів. Спершу ми будемо у OBNOVA EUROSHOP, де за кілограм сто п'ятдесят п'ять гривень. Було досить цікаво різних речей, я б сказала, вінтажних, красивих. Мені сподобалося. Спершу я пішла обирати низ одягу. Мені попалися ось такі ось джинси Монсон гарного великого розміру, у гарному стані. У них присутній котон і еластан. До речі, мені раніше лише попадалися сукні від цього бренду. Ось такі от, придивляюся, шорти. Хочу поміряти ось таку от блузу. Вона із поліестру, такого красивого кольору. І ось такі от у нас шорти, де в нас дев'яносто сім котону і трохи еластану. І ось так у нас вийшло. Шорти мені зовсім не сподобалися. А от блуза, ну, оскільки це все-таки не мій розмір, але мені сподобалися оці рукава, як воно лежить, і колір досить такий цікавий. Такі гарні широкі рукава, оголені плечі. Далі ось така ось блуза, вона е, приємна на відчуття, можливо, це віскоза, але це, мабуть, самопошив, тому що ось дивіться, які е, у нас, виходить, краї, шви, все якесь таке, знаєте, як самопошив. Але досить приємно. І такі ось штанці від Max Spencer. Тут у нас вони білі, новенькі. І в нас трошки віскози, решта поліестер і еластан. І ось так ось вийшло. Цікава така блуза, красивий колір, мені подобається. Штанці досить зручні. Я навіть думала, можливо, їх купити, але, на жаль, там на коліні є невеличка пляма. Мені вона сподобалась, ця блуза, я ось так придивляюся її, думала брати, не брати, але коли побачила внутрішні шви, ну, чомусь перехотіла. Далі беремо ось таку от блузу із поліестру. Тут вона засвічується, справді колір ось такий. І приміряємо. І виходить так.
Мене привернув саме цей колір. Також дуже симпатично виглядає. Мені подобається. Ось така блуза, дуже цікава. Вона немов вінтажна, вона із льону, дуже приємна, дивіться, яка бірка. Єдине, що мені не подобається, це круглі оці вишивки. Далі ось такі штанці. Зражу, скажу вам зразу одразу, що я їх купила. Вони мені сподобалися, як вони лягли. Я обирала між тими білими і цими, і обрала ці. І ось так от вийшло. Блуза мені дуже ця сподобалася. Колір особливо її такий він е- коричнево-світлий, кофейний такий. Єдине, що мені не подобались круглі вишивки. Далі ось така блуза. Я думала, це шовк. На відчуття дуже приємно. Це вінтаж, ще плечики є. Вона така напівпрозора, гарні такі от гудзики. Дивно, що їх не повідрізали. Вона на мене мала, але все ж вирішила на себе приміряти. І це оказалась віскоза. Тому що коли на вішакові, це одне, а коли дивишся, як воно лежить все-таки на тілі, то бачиш річ з іншого боку. Вона мені дуже сподобалася, вона дуже приємна, такі на відчуття це така річ запоминається. Далі ось такі ось штанці, вони в нас із поліестру і еластану, двадцятий розмір. Але в них дуже цікавий крій, в них є попереду защіпи. І до неї хочу приміряти ось таку вінтажну блузу. Такий от цікавий колір, кольорова гама і такий от принт. І ось так це виглядало. Досить так дивно, цікаво. Трохи похмуро, але все ж сорочка світліша і це покращує. Штанці, ось бачите, дивіться, вони на зав'язці. І ось такі от защіпи попереду. Досить непогані, хороші, зручні.
Цікаво так. Далі приміряємо ось таку блузу красивого такого кольору, блакитно-бірюзового. І в нас є віскоза знизу, зверху у нас поліестер. Єдине, що мені не подобається, це коли у блузах ось такий от низ на резинці. Такий от стягується. Мені подобається, коли вона вільно спадає. А це дуже цікава блуза, і тут це у нас поліестер. І вона ось такого цікавого фасону. <laughs> Впереді, виходить, дуже так от високо, але мені подобається ця кольорова гама, ці принт, малюнки. І дивіться, яка вона широка водночас, і все ж вона така чотирнадцятого розміру, до речі, вона. Ззаді вона ось так от спадає, подовжена. Так, живіт весь, виходить, відкритий, але все ж воно і прикриває бока. Мені сподобалась вона. Наступна ось така блуза, мені вона зараз дивлюся її і думаю, чому я її не купила. Це в нас і віскоза, і поліамід, і до неї ось такі штанці блискучі, вони із поліестру, ще й із люрексовою ниткою. До речі, не знаю, для чого це ремінець попереду. І ось так. З одного боку, я ніколи не носила блузи, коли зав'язуються на бокові. Штанці так гарно переливаються. Але блуза мені дуже так дивлюся на відео красива. Ніжний колір, іначе непогано лежить. До речі, мені ці відео, які я знімаю, дуже допомагають обирати речі і їх роздивитися. Ось це дуже красива річ. Не знаю, як вам, але вона мені така, ну, дуже приваблива. Це вінтаж, такий ще й досить цікавий, і в ньому лише внизу ті гудзики. Це не мій розмір, вона на мене мала, але на себе я її накинула. Як воно буде виглядати на тілі, щоб побачити, як це візуально. І ось так. Можливо, хтось скаже, що це занадто, що це щось старе занадто таке, але мені сподобалось. Отак от дивлюся і думаю, ну, можливо, би купила, хай би не носила, хай би була, можливо, би й колись так накинула, але все ж на мене маловато.
І опять же за відео, що отак от мені після примірки, коли я виходжу і я вже заплуталася у всьому, я включаю відео у залі і дивлюся свої примірки. І тоді я, мені легше обрати річ, яку я хочу все ж узяти. Тому ось такий ще є плюс. Ось це висіло у відділі блуз, але це, скоріш за все, тоніка. Ось таке цікаве, це котон. Такий хрупкий, хрустящий котон. Я думаю, що літом вона була би дуже приємна. Так, вона мене робить дуже об'ємною. А це секонд Євромарка, триста п'ятнадцять гривень за кілограм. Спершу мені попалась ось така блуза чоловіча із шовку. Вона маленька, але я її просто хочу вам показати, яка вона красива. Туди я забігла всього лише на пару хвилин, тому буде лише ось ця сорочка і ще дві. Ось таку я вже приміряла, вона із котону, вона ніжно-рожевого кольору такого світлого. І такі от у нас є бірки. А ось так вона лежить на мені. Ну, трошки не підходить, невільно, не так, як мені подобається. Мала. А от наступна Гант тута. Це дуже чудова сорочка, на жаль, дуже довгі рукави, але тому що, ну, все-таки великий розмір, але якість не перевершена. І ця полоска, вона мені дуже сподобалася. Ось так вона сидить на мені. Так, лінія плеча дуже опущена, рукава це я її вже підвернула, вони ще довші. Але, ну, мені було дуже зручно, і я ось так от дивилась, мені подобалося. Правда, не знаю, як узаді воно виглядає, бо там є защіп. Але, ну, красиво, ця сорочка мені сподобалась. Якби не такі довгі рукава, ну, я сумнівалася. Далі у нас інший секонд-хенд EconomClass, де за кілограм сто п'ять гривень. Тут ось така у нас блуза із поліестру. Ви бачили бренд, але дивіться, яка красива жатка, а кольорова гама. Цікаво. Розмір не мій, але ось так, тому що, дивіться, як воно внизу мене зажало, але гарно. Хоч приміряти, побачити, як воно буде сидіти приблизно на тілі.
Наступна ось така кофтина, вона досить цікава, вона з люрексом, блискуча. Це також якийсь старий бренд, тобто із старих колекцій, тому що бірка ще така цікава, е, тканинна, груба. До речі, тут сімдесят з чимось відсотків віскози, решта в нас синтетика. Стан її був такий, видно, що вона була у носінні, але ще доволі непоганий. І ось так вона на мені сидить. Такі от рукава. Не скажу, що задоволена, але мені ця кофтина сподобалась. Наступна майка – це мої сумніви. Красивий такий колір, маслянистий такий, екрю. Ще й до того ж ось така в нас мереживо. Ось так вона на мені лежить. Але ось це затягування внизу на животі, а це були мої сумніви. Я думала брати, не брати. Крутилась, вертілась, ще й поспішала. Далі ось така от у нас е, блуза цікавого, красивого кольору із стовідсоткової віскози. І ось так вона на мені сидить. Повністю вона на тих бретельках в мене не висить. Наступна ось така ж у нас іде із поліестру блуза, такого от кольору. А ось це досить непогано сіло. Все гарно прикрила так і гарно лежить. Рукава, правда, ну, такі цікаві. А ось це, це краса. Ця сорочка, ну, вона мені так запала в око, я її би роздивлялася, роздивлялася. Дуже красиво. Гляньте, який принт. М-м, красота. І, до речі, котон. Я її на себе накинула, щоб ви також ось так подивилися. Наступна, це просто хочу вам показати, яка ще була маєчка. Така от вона також молочного кольору і такі мереживо гарне. Ззаді проста спинка.
Оця кофтина мене здивувала. Це Primark, але вона м'якенька. І за те, що тут є вісімдесят відсотків вовни і решта в нас поліестер. Але мене це здивувало. Е, як вона на мені лежить? Ну, в принципі, мені сподобалось. Якість, а вже ж вона ношена, але непогана. Наступне це ось така кофтина велюрова. Вона досить приємна, мені сподобалася. Якби трошки більша, а так. Далі сукня ось така. Колір електро. Вона йде на запах. Притримую там, тому що лінія декольте дуже відкрита. Ну, якось так. Поліестер, до речі. І ось ця сукня. Також із поліестром, але із-за того, що у нас на талії є зібрання ось таке, воно досить гарно робить фігуру такою, немов як пісочні часи. Мені сподобалось. До речі, принт такий цікавий, непритаманний мені. І колір, до речі, кольорова гама цікава. Нас гант обійшовся би у майже сто гривень. Ось ця в нас блуза, тобто, тобто, вибачаюся, штанці у шістдесят дев'ять. Білі би штанці обійшлися у шістдесят гривень. А блуза із льону за двадцять шість гривень. Ось та молочна маєчка за двадцять один. Дякую за ваш перегляд, за ваші коментарі, ваші вподобайки. Дякую, що відео додивились до кінця.